Україну повернули тіла 909 загиблих бійців. Вирішувала питання з ТЦК. У Луцьку затримали відому адвокатку. 5000 доларів і ви волонтер. Лучанину, який допомагав ухилянтам, винесли вирок. Гроші, влада і зв'язки. У змові з ківерцівським головою підозрюють підприємця.
У Любешеві в останній земний шлях провели героя Владислава Зуська. Військовий помер від поранень, отриманих внаслідок виконання бойового завдання 11 травня. Йому було неповних 25 років, коли війна забрала його життя. Залишилися без сина батьки, овдовіла молода дружина. Сила-силенна людей прийшла провести воїна в останню дорогу. Смутком огорнулося Ратне. В останню земну дорогу провели військовослужбовця Миколу Кошеля. 9 травня стало чорним днем для сім'ї Кошелів. У той день сповістили, що чоловік загинув під час бойових дій. Майже з самого початку війни він став на захист України від агресора. Ратнівчани пам'ятають Миколу добрим, простим і порядним. Чин відспівування відбувся у храмі Різдва Богородиці. Поховали воїна на місцевому кладовищі.
На війні загинув молодий захисник із села Прохід Ратнівської громади Олександр Корпач. 29-річний воїн поліг у протистоянні з російськими окупантами на полі бою. Про дату та час поховання героя повідомлять згодом.
10 травня цього року під час виконання бойового завдання на Харківщині загинув уродженець селища Маневичі Микола Куран. Воїн захищав Україну під час проведення АТО. В перші дні повномасштабного вторгнення ворога знову без вагань долучився до лав захисників української держави. Мужній боєць виконував обов'язки водія-електрика взводу матеріально-технічного забезпечення однієї з бригад Збройних сил України.
Перебуваючи вдома, від хвороби помер молодий захисник України Юрій Янюк. 31-річний захисник проживав у місті Горохів. У червні 2023 року долучився до лав захисників України. Кортеж із тілом героя прибуде до рідного дому у неділю, 18 травня. Похорон Юрія Янюка відбудеться у понеділок, 19 травня, у Свято-Миколаївському храмі міста Горохів. До України повернули тіла 909 полеглих захисників. На щиті повернулись оборонці з Курахівського, Покровського, Бахмутського, Вугледарського, Луганського, Запорізького, Сумського та Харківського напрямків. Всіх полеглих привезли з моргів на території РФ.
У Струмівці та неподалік знайшли тіла двох людей. Обоє вважалися зниклими безвісти та перебували у розшуку. У поліції наголошують, це два окремі випадки, між загиблими родинних зв'язків не було.
Виявили тіла 81-річної жінки та 43-річного чоловіка, які були в розшуку. Тіло скерували на судово-медичну експертизу. Попередньо слідів насильницької смерті немає, відомості належним чином задокументували.
У Маневичах сталася пожежа у вантажівці, що перевозила деревне вугілля. На лінію 101 надійшло повідомлення про загоряння напівпричепа з мішками деревного вугілля на вулиці Східній у селищі Маневичі. Надзвичайники оперативно ліквідували займання та врятували вантаж від повного знищення. Причина виникнення пожежі – самозаймання деревного вугілля.
У Луцьку судитимуть 38-річного волинянина, який, за даними СБУ, за вказівкою спецслужб РФ підпалював двері квартир українських військових та намагався вчинити диверсію біля стільникової вежі.
Раніше відбував тюремний строк за наркозлочини, а після відсидки пішов на співпрацю з ФСБ. Рашисти дистанційно завербували його, коли той шукав легких грошей в телеграм-каналах. Правоохоронці затримали диверсанта на спробі підпалу технологічного обладнання стільникової вежі в районі обласного центру. Під час обшуків у затриманого виявлено та вилучено засоби підпалу та мобільний телефон з доказами підривної діяльності на користь РФ. Фігурант обвинувачується за 4 статтями Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування уже завершене, матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом скеровано до суду. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
У Берестечку приміщення палацу 17 століття використовує інтернат, не уклавши охоронних договорів. Будівля є пам'яткою архітектури та має величезну історичну цінність. Проте до сьогодні балансоутримувач не спромігся виготовити відповідних документів, тож правоохоронці взяли справу у свої руки.
Прокурори встановили, що приміщення палацу плятерів та флігеля цього приміщення використовуються як житловий корпус та їдальня Берестечківським психоневрологічним інтернатом. При цьому, попри те, що є такий обов'язок у користувача приміщення укласти охоронний договір на пам'ятки архітектури, такі договори не укладені і укладення цих договорів вимагатимуть прокурори в суді.
Приміщення фахового коледжу Національного університету харчових технологій Гідне вшанування полеглих воїнів та звіт роботи голови облради. У Волинській обласній раді пройшло чергове 32-ге пленарне засідання сесії. Обговорювали найголовніші та найгучніші питання за останній час. Так, до прикладу, галас навколо приміщень Волинського фахового коледжу на Кафедральній 12 все ніяк не вщухає. Вже декілька днів окремі депутати спільно з трудовим колективом навчального закладу б'ють на сполох. Обласна рада хоче забрати приміщення коледжу. Проблема настільки набрала обертів, що й петицію створили, аби, як то кажуть місцеві депутати, приміщення не рейдернули.
Ми передаємо зараз на баланс нашому комунальному підприємству Волинської обласної ради управління будинку, вже тепер підприємству, для того, щоб в подальшому воно звернеться до обласної ради змістити по типах з першого в другий тип і наступним чином без аукціону за 1 гривню буде надаватися для коледжу харчових технологій. Тобто цю процедуру ми маємо вистояти і дійти до кінця, аби не було ніякої правової колізії. Це ми вчора доповідали і керівнику, і, зрештою, всьому депутатському корпусу, який був присутній онлайн і офлайн на майновій комісії.
Також болючим для громади залишається питання гідного вшанування полеглих захисників та захисниць. Перший заступник голови обласної ради зауважив, що в окремих громадах очільники бідкаються на брак коштів на встановлення пам'ятників на могилах героїв, а самі в той же час вкладають, до прикладу, нові дороги.
Я прекрасно розумію, що вшанування героїв, особливо тих, які не мають родичів, на відміну від укладеного асфальту, не принесе матеріальних вигод голові громади. Але де елементарні моральні принципи? Де людська совість? Для чого виголошувати пафосні промови на похоронах? Для чого клястися перед громадою, що будемо робити все, щоб пам'ять про наших героїв жила вічно? І в той час не віднайти кошти для встановлення пам'ятника? На жаль, подібні випадки у Волинській області не поодинокі, і, на наше переконання, це є персональною відповідальністю керівників громад.
Продовжуючи тему наших захисників, депутат Андрій Бокоч повідомив, що до нього як до народного обранця звернулися сім'ї, рідні яких віддали життя в боротьбі з окупантами ще до початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, мова йде про тих героїв, які мужньо боронили країну з 2014 року. Люди просять, аби їх також почали визнавати жертвами агресії Російської Федерації та надання їхнім родинам права на компенсацію.
Впродовж цих років військові віддавали своє життя та здоров'я, захищаючи цілісність та незалежність України. Саме тому, на думку заявників, важливо включити всіх загиблих військовослужбовців, що полягли при виконанні свого обов'язку, у реєстр збитків незалежно від часу їх смерті. Зазначена проблема актуальна не лише для Нововолинської територіальної громади чи Волині, але й в загальнодержавному масштабі.
Ще низка питань стосувалися звітів різних установ. Детальніше про це дивіться вже у наступних випусках новин. Анна Рарух, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
У привласненні грошей Ківерцівської громади підозрюють не тільки міського голову. Разом з ним, так би мовити, в одній упряжці ділить підозру директор приватної фірми. Правоохоронці кажуть, мовляв, була розтрата мільйонів гривень на закупівлі двох бензовозів для військових.
Яке є особливо тяжким кримінальним правопорушенням, яке є корупційним. І станом на сьогодні збитки у сумі понад 6 мільйонів гривень, які завдані Ківерцівській територіальній громаді, вони є невідшкодованими. Тому серед ризиків можливість ухилятися від слідства. Ми вважаємо, що цей ризик існує.
Прокурор зауважує, що підприємець має можливість їздити за кордон. Із часу, відколи у нього в офісі були обшуки, той, мовляв, вже 11 разів виїздив з України. Бо ж, як чуємо, він ще й директор благодійного фонду. Але фонд, як то кажуть, непростий. Схоже, серед засновників благодійного фонду і фірми, котра фігурує у розслідуванні правоохоронців, колишній прокурор Вадим Веніславський, брат діючого народного депутата Федора Веніславського. Федір Веніславський свого часу навіть був представником президента України у Верховній Раді. Чи бува не однофамільці? Перепитуємо адвоката.
Предмет даного спору дещо є інший, а ви надаєте прізвища, ну, які фактично не є фігурантами в даному справі.
Але я правильно розумію чи неправильно?
Правильно, так, правильно.
Дякую.
Якщо вас цікавить, то правильно.
Разом з тим, каже прокурор, стосовно підозрюваного розслідують і ймовірне ухилення від сплати податків. У Ківерцівській міськраді цього підприємця добре знали, зауважує детектив.
Неодноразово співпрацював з працівниками Ківерцівської міської ради. Вони попередньо вже були знайомі, на даний час мають можливість спілкуватися і, відповідно, підозрюваний може повноцінно впливати на їхні показання, які будуть дані у даному кримінальному провадженні. З метою уникнення відповідальності і з метою уникнення відшкодування в подальшому завданих збитків Ківерцівській територіальній громаді може виїхати і не повернутися на територію України.
Після оголошення підозри суд першої інстанції не обрав директору фірми запобіжний захід. Тож уже в апеляції прокурори просять взяти його під варту із можливістю внести заставу 6 мільйонів гривень. Захисник підприємця запевняє, що той ні в чому не винен і став заручником цієї ситуації.
Зазначається, що міський голова з невідомими особами за пособництва намагалися обманути систему відкритих торгів закупівлю, оминувши вірніше її. Ну так і в тексті самої підозри клопотання зазначається, що відкриті торги були, однак не відбулися по причині неявки потенційних учасників. Але ж вони були.
За версією правоохоронців, мовляв, у мера Ківерців Олександра Ковальчука виник спільний умисел розтрати на користь фірми підконтрольної підприємцю.
Адвокат наголошує, що нема таких доказів і жодного криміналу в історії з бензовозами теж нема. А фірма, котру очолює підозрюваний, не стала переможцем тендеру. Договір міськрада уклала зовсім з іншим підприємством. А згодом, каже адвокат, Держаудитслужба рандомно здійснила перевірку закупівлі і не знайшла порушень.
Є комерційна пропозиція, яка подана моїм довірителем від іменем ТОВ «Спецкомунтех», яка була в подальшому менш економічно вигідна, як це була інша комерційна пропозиція. І той факт, що на вказаний момент у власності ТОВ «Спецкомунтех» було відсутній транспортний засіб, абсолютно не позбавляє можливості зацікавленого суб'єкта прийняти участь.
Що ж сталося насправді, ще розслідують, а поки йде слідство, судді лише частково задовольнили скаргу правоохоронців. Підприємцю обрали запобіжний захід у вигляді застави – 3 мільйони 28 тисяч гривень. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У Луцьку затримали адвокатку за зловживання впливом. За версією слідства, юристка вирішувала питання з ТЦК та СП, зокрема, зняти з розшуку або внести зміни до електронної системи «Оберіг». Попередньо жінка переконувала військовозобов'язаних у неможливості вирішити питання в правовому полі та обіцяла через особисті зв'язки в ТЦК за гроші вирішити питання військового обліку.
Адвокат, діючи умисно, протиправно, з метою реалізації свого злочинного умислу, направленого на вимагання та одержання неправомірної вигоди для себе та невстановлених на даний час третіх осіб за вплив на прийняття рішень особами, уповноваженими на виконання функцій держави, а саме службовими особами ТЦК та СП Волинської області, під час телефонної розмови з клієнтом повідомила, що питання зняття відмітки про порушення ним правил військового обліку та внесення відповідних відміток до єдиного електронного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг» буде вирішуватись в одному з ТЦК та СП Волинської області в залежності від того, де потрібно заплатити меншу суму, та запевнила останнього, що у випадку неможливості вирішити його питання, всі надані ним грошові кошти будуть йому повернуті.
З власних джерел нам стало відомо, що мова йде про адвокатку Ганну Савчук. 37-річну правозахисницю затримали, так би мовити, на гарячому у центрі Луцька.
Потенційних замовників адвокатка підшукувала серед знайомих і власних клієнтів, а свої послуги оцінила у 3000 доларів США з людини. Під час одержання обумовленої суми коштів її затримано у порядку статті 208 КПК України та обрано запобіжний захід. Наразі триває встановлення всього кола причетних до незаконної оборудки осіб.
Луцькому благодійнику суд виніс вирок. Мова йде про волонтера благодійного фонду «Допоможемо разом Україні» Максима Донченка, який за версією слідства допомагав ухилянтам незаконно виїхати за кордон. Ми вже неодноразово розповідали вам цю історію. За 3 роки судової тяганини Феміда таки поставила крапку у цій справі.
Прокурори в суді довели, що волонтер благодійної організації ще у жовтні 2022 року отримав від громадянина 5 тисяч доларів США за можливість виїхати за кордон як представнику цієї благодійної організації, будучи внесеним у систему «Шлях». Суд визнав його винуватим у вчиненні цього злочину і призначив йому покарання у виді 7 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Чого ж усе почалося? Директор одного з місцевих приватних підприємств звернувся до Служби безпеки України із заявою про ймовірно незаконну діяльність цього, так би мовити, волонтера. У його компанії також діє благодійний фонд, і він неодноразово подавав документи до військової адміністрації, аби включити своїх водіїв до системи «Шлях» для здійснення гуманітарних перевезень. Проте щоразу отримував відмову з тих чи інших причин. Через знайомих підприємець дізнався, що в Луцьку існує фонд, який, як виявилось, безперешкодно вирішує такі питання.
Перша розмова відбулася в офісному приміщенні, в кафе. Обвинувачений пояснив, що вони вирішують через систему «Шлях». Це все коштує від 800 до 1000 доларів США. Згодом чоловік зателефонував до Донченка, останній близько 2 тижнів не брав трубку. Потім останній відписався, після чого він приїхав до обвинуваченого. Ціну вже останній зазначив 3000 доларів США, якщо треба виїхати більше місяця. Через 2 дні чоловік відправив необхідні документи для цього. Волонтер знову зник на 2-3 тижні. Він приїхав до фонду, де йому дали інший номер телефону обвинуваченого. В ході розмови чоловік повідомив, що йому необхідно буде виїхати більш ніж на місяць, на що обвинувачений сказав, що це буде вартувати 6 тисяч доларів США. Потім погодився на 5 тисяч. Також він запитав про те, чи потрібно буде завозити будь-яку гуманітарну допомогу на фонд, чи можна ввести речі для себе, коли він повертатиметься в Україну. На що Донченко відповів, що це без проблем, це питання вони, тобто фонд, закриють.
У суді свідчили троє чоловіків, які не були волонтерами, але обвинувачений також мав зробити їм документи для виїзду за кордон. Двоє із них заплатили по 1000 євро, але документи їм не встигли виготовити і гроші повернули. Ще один чоловік заплатив $300 і $100 за техпаспорт. Сам же волонтер свою провину не визнав та відмовився свідчити. Зауважимо, що не один Донченко втрапив до рук правоохоронців за цю злочинну схему. Згодом питання виникли й до засновниці фонду Наталії Кушнір, яка свого часу прославилася у Луцьку своїми мільйонними боргами за нерухомість. Затримували жінку гучно також у 2022 році. Тоді про це повідомляв Офіс Генерального прокурора.
Правоохоронці затримали керівника благодійного фонду та посередника під час чергової передачі коштів – 2000 доларів США. Під час обшуків вилучено бланки заяв від водіїв з копіями документів, списки осіб із зазначеними сумами сплачених коштів, документи щодо гуманітарних вантажів, мобільні телефони, а також значні суми коштів у різній валюті.
Судити жінку взялися у столиці. Проте з 2023 року жодних деталей щодо того, на якому етапі наразі судовий процес, немає. Однак, зважаючи на те, що підопічний очільниці фонду уже отримав свій вирок, можливо, невдовзі крапка буде поставлена і у столичному суді. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
З'ясування стосунків з водієм автобуса, який не підібрав пасажирів із зупинки, отримало смертельний фінал. Один загинув, інший опинився на лаві підсудних. Такий конфлікт трапився на Рівненщині ще у 2021 році. Тоді суд призначив обвинуваченому 3 роки умовно. Проте з таким вироком не погодилася ні прокурор, ні родина загиблого. Справа вже встигла пройти і Рівненську апеляцію, і Верховний суд. Та наразі долю обвинуваченого вирішує Волинський апеляційний суд. Сторона обвинувачення клопоче, що покарання має бути реальним – 4 роки позбавлення волі.
Призначення покарання із звільненням, воно ніби сприяє виробленню у громадян якоїсь безкарності.
Сам смертельний конфлікт стався на Рівненщині у селі Вересневе 4 роки тому. Тоді обвинувачений проводжав свою матір на зупинку, коли маршрутка, яка мала би зупинитися, просто проїхала повз. Через хворе коліно та гіпертонію жінці було важко йти, але їм довелося долати значну відстань до іншої зупинки. Тоді вже ввечері чоловік повернувся, аби знайти водія та запитати причину, чому той проігнорував їх.
Під час розмови, яка тривала близько 5 хвилин, виник конфлікт, в ході якого водій почав висловлюватись до обвинуваченого образливо та нецензурно. Тоді підозрюваний не стримався та вдарив водія правою рукою в нижню щелепу, від чого той впав на землю.
Після цього водія госпіталізували до лікарні, але через деякий час він помер.
Він мені життя спортив, і здоров'я забрав, і чоловіка. Я 4 роки вже страждаю.
Рідні загиблого також не згідні з призначеним покаранням. Кажуть, що обвинувачений щиро у здійсненому не покаявся та вибачень не просив.
Обвинувачений, знову ж таки, ніяким чином не вирішує це питання, і вона живе з цим. І от ми сьогодні навіть на судовому засіданні бачимо, що вона присутня і вона все-таки хоче, щоб обвинувачений поніс реальну міру покарання.
Він мені таке горе зробив, забив чоловіка, він його очікував на кінцеві. Він поїхав на роботу і не приїхав ввечері, мені дзвонять, що він його очікував там. Він його забив. Він не прийшов ні в лікарню, ні на похорон, нікуди він не прийшов.
Я йому ніколи не пробачу такого. Я з чоловіком прожила 34 роки.
Знов ці слова, убійця там і всяке остальне таке. Для чого воно? Чи там приходить в лікарню до вас, ви хіба хотіли би бачити моє лице? Чи це так зараз просто ігра на емоціях?
В свою чергу адвокат обвинуваченого на позбавлення волі свого довірителя не згідний. Мовляв, підсудний свою провину визнав повністю, надавав потерпілому першу допомогу та й неодноразово вибачався перед сім'єю загиблого.
Сам обвинувачений дзвонив до потерпілої, і так само його мама дзвонила. Однак попросили його більше цього не робити і не телефонувати, і була дуже неприємна розмова. Ці обставини в суді першої інстанції визнавали самі потерпілі. Тому казати про те, що обвинувачений не вчиняв жодної дії на примирення, взагалі не відповідає дійсності.
Вибачення, а які у вас, як я можу вам ще перед вами вибачитися?
А коли ти вибачався переді мною?
Та я перед вами на кожному суді.
На кожному суді?
От скажіть, яка міра вибачення може бути?
Коли ти вибачався на кожному суді?
Ну, я зараз прошу вас знову вибачення.
Я тобі ніколи не вибачу.
Скажіть, будь ласка. Ну, я не можу, ну як вибачитися?
Проте сам підсудний каже, якщо його ув'язнення стане крапкою у цій справі, то готовий сісти за ґрати.
Я не прошу від вас поблажок, пом'якчення вироку. Я лише хочу завершення цієї справи поставити на цьому крапку. Якщо для цього потрібно змінити мій вирок і надати реальний термін, значить так треба, я до цього дійсно готовий.
Насамкінець адвокат обвинуваченого додає, що підсудний на волі буде корисніший суспільству, адже працює з військовими, які отримали поранення. Заслухавши всі сторони, Волинський апеляційний суд ухвалив призначити обвинуваченому новий вирок, а саме 3,5 роки за ґратами. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. У селі Привітне Володимирського району підтвердили сказ у домашнього кота. Через це ввели 60-денний карантин і посилили ветеринарний контроль. Мешканців закликають не зволікати та вакцинувати домашніх улюбленців, щоб уникнути нових випадків захворювання. Дощ на доріжках не перешкода, коли запал перемоги в очах. У Луцьку відбувся турнір з легкої атлетики для юних спортсменів. Традиційні змагання, які організатори присвячують пам'яті тренерів, що відійшли у вічність. Не дивлячись зараз на таку дощову погоду, яка зовсім не лякає юних спортсменів, позмагатися за першість у легкій атлетиці приїхало близько 14 команд не тільки з Волинської області, а й з Рівненської та Львівських областей. Ці змагання не лише спортивна подія, вони як знак пошани тим, хто багато років вкладав душу у виховання майбутніх чемпіонів.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує дані змагання, адже вболіваємо всім серцем за розвиток спорту в Волинській області і за те, аби наші спортсмени показували дедалі кращі результати.
Ідея організувати такі змагання – це не просто данина пам'яті, а й особиста історія. Як розповідає один із організаторів, він сам тренувався у легендарних волинських наставників. Тому саме після того, як вони відійшли у вічність, і вирішив започаткувати традицію щорічних стартів на їхню честь.
Я вирішив започаткувати такі, власне, змагання. Таким, спочатку перестало битися серце Кличка Михайла Івановича, а в 24-му році вже і мого першого тренера Киричка В'ячеслава Матвійовича. Тому я вирішив цю традицію продовжити і започаткувати такий легкоатлетичний турнір для дітей, адже дуже велика кількість років була віддана для волинського спорту і не тільки для волинського спорту, цих видатних спортсменів, під якими також я в них тренувався, вони тренували мене, і я досягнув хороших результатів, виконав норматив майстра спорту України з бігу на 100 метрів.
Турнір з легкої атлетики об'єднав школярів з 2008 року народження та старших. Юні спортсмени змагаються в стрибках у довжину, бігу на 60 метрів, а також долають довші дистанції.
Сьогодні буде у нас проведено, я оголошував тільки що, біг 60 метрів, біг 100 метрів, біг 800 метрів, стрибки в довжину, метання спису 800 метрів і 400 метрів біг.
Одна із учасниць, яка щойно фінішувала на дистанції 60 метрів, розповідає, про секцію легкої атлетики дізналася випадково, побачивши оголошення, і вже сама попросила маму записати її на тренування. Тепер біг – її улюблений вид спорту.
Вперше в нас є спортивна школа. Я підійшла, побачила там вивіску про легку атлетику. Мама запропонувала, щоб я почала займатися цим спортом, та якось пішло. Вже почала ходити, сподобалось.
А ось юний Михайло до секції прийшов за ініціативою мами. Проте вже за короткий час спорт став йому до душі.
Мені зараз подобається ходити на легку атлетику. Ще й гарна погода, освіжаюча.
Ти, я бачу, такий оптиміст.
Да. Давай. Давай.
Міша, розкажи нам про свої враження, як тобі перший забіг?
Мені сподобалося. Мені чесно, реально сподобалося.
На змагання також завітало чимало батьків, аби підтримати юних спортсменів. Євген – один із тих татусів, хто активно вболіває за своїх хлопців. Каже, старшого сина сам віддав на легку атлетику. Той захопився і згодом, за прикладом брата, до тренувань приєднався і молодший.
Їм сподобалося, зразу вони там щось не сильно хотіли, бо вони думали, це приїхав і там зразу Зразу перемоги, зразу ще щось, це не тренування. А тут треба працювати, це праця. Кожен 3 рази в тиждень треба приїхати, а ми, виходить, 30 кілометрів від Луцька живемо. І їм треба і в школу встигнути, і знову на тренування приїхати кожен раз. Ну і на змагання, відповідно, займає трохи час. Трохи нагрузка є, але їм подобається. Вони не стомлюються. Ми сільські, сильні люди.
Для когось ці змагання перші у житті. І неважливо, чи дитину привели батьки, чи вона сама захотіла. Головне, що з кожним стартом формується характер, сила волі та віра у себе. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
17 травня в селі Шепель Луцької територіальної громади в нас відбудеться свято сімейної надії. Ми запрошуємо ветеранів, членів родин, дітей, членів родин загиблих, дітей загиблих героїв виїхати на цю прекрасну локацію, подивитися на природу. Дуже буде багато партнерів, дуже багато спортивних локацій. У нас буде лазертаг, у нас буде квести, у нас будуть коники, собачки, пташки, природа, ставок. Ми запрошуємо просто відпочити, об'єднатися родиною. Кожен знайде для себе щось цікаве, актуальне, спробує релакснути, відпочити від міської метушні. Доїзд буде в нас здійснюватися транспортом Луцької міської територіальної громади від готелю «Україна». Практично кожних 15-20 хвилин буде автобус з табличкою, який буде курсувати за маршрутом готель «Україна» село Шепель без зупинок. І точно так само з Шепеля він буде курсувати кожних так само 15-30 хвилин, що можна буде, хто втомився, хто відпочив, зможе повернутися безоплатно абсолютно тим самим автобусом.